Добрий день, вітаю всіх на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі на чудовому майданчику нашому. Він знаходиться, нагадую всім, в місті Кропивницький. Заїжджайте. Під даним відео буде посилання на сайт. Заходьте на сайт, дзвоніть, замовляйте. У нас дуже великий вибір на майданчику сільськогосподарської техніки, різноманітної, від тракторів до сівалок, жаток, борін, плугів, оприскувачів. Асортимент великий. І також величезний асортимент по запасним частинам до агрегатів. Так що звертайте увагу. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, це дуже нас мотивує для нових відеооглядів, щоб нас побачили більше людей. Коментуйте, задавайте питання, будемо максимально швидко відповідати на них. Ось е, по, получили такого красунчика з мотором ЯМЗ двісті сорок вісім в новій кабіні. Також не забуваємо, є такі у нас крани-маніпулятори. Це ось почти що висота шість з копійками і до трьох тонн піднімає. Все залежить від виліту стріли. Каточки, щоб закривати вологу, хто ще не придбав, звертайте увагу, культиватори, навісні, причіпні. Ну а в даний момент хочемо відзняти вам відео, дуже актуальне на даний момент. Дуже багато питають люди ці агрегати. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця. Будемо в кожному відео показуємо роботу в полі агрегату, який знімаємо в роликах. І представляємо вашій увазі сівалочка зернотукова, модель С З Д три тисячі Міні. Виробництво заводу знаходиться в місті Кропивницький. Сівалочки можуть бути, вони, це клас навісних сівалочок, можуть бути три метра, два і сім, два і чотири, два і один, один і вісім і півтора метра. Все залежить від вашого трактору, ваших коштів і ваших вподобань, що ви хотіли. Пробіжимося більш детально по технічним характеристикам даного апарату. Е, так, нагадую, цей апарат трьохметровий, ширина захвату три метра, кількість рядів двадцять штук, міжряддя може бути сімдесят п'ять міліметрів або сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Глибина посіву складає до одинадцяти сантиметрів, тиск сошника до шістдесяти п'яти кілограмів, швидкість посіву складає від трьох до дванадцяти кілометрів на годину.
Чим вона відрізняється, по-перше, від своїх конкурентів? Бак зерно, зернотуковий, він повністю з нержавіючої сталі з обох сторін. Ось так він виглядає. Це відрізняє від інших виробників. Об'єм бункера загальний складає п'ятсот п'ятдесят літрів на трьохметровій сівалочці. Насіння триста вісімдесят п'ять літрів, добрив сто шістдесят п'ять. Як показує практика, люди винімають перегородки в баку і сіють спочатку насіння, а потім вже засипають добрива і сиплять добрива. Ось так відкривається кришка. Є такі маленькі гідро... гідросистема така маленька, яка є такий запобіжник. Ось так вона виглядає з іншої сторони. На сівалочці трьохметровій стоїть два варіатора. Вони е, знаходяться ось тут у нас знутрі. Ось один. І з іншої сторони також два варіатора. На інших сівалочках меншої по ширині захвату їх варіатор один. Так виглядає бак. Перегородка також з нержавіючої сталі. Є такі резиночки, ось вони, для того, щоб коли закриваєш, щоб не гуркотіло. Ручки дуже зручно, мається підніжка, ось така вона кріпиться. Також є на бачку, якщо видно, ось такі від дождя, від краплинок козирки. Також маєте така ручка. Висівні апарати, ця сівалочка може сіяти від дев'ятисот грам до п'ятисот вісімдесяти кілограм на гектар. Сошник має, має положення зі зміщенням, один диск біль, е, попереду, щоб розрізати пожнивні остатки, які залишилися на полі. Невеликі, але проріже. Е, вага пустої сівалочки складає дев'ятсот сімдесят кілограм, а повної тисяча чотириста сорок кілограм. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти кінських сил, бажано. Габаритні розміри сівалки: ширина три тисячі сімсот шістдесят міліметрів, довжина тисяча шістсот тридцять міліметрів і висота тисяча чотириста п'ятдесят міліметрів.
Відмінність від інших агрегатів також тут встановлені ось такі пружинні загортачі, вони класно працюють. В кінці відео подивіться, якраз робота іменно загортача дуже видно класно. Вони регулюються, мають таку шкалу для регулювання по куту атаки до поверхні землі. Сошник зі зміщенням я вже сказав. Ступиця сошника збільшена, бачите, широка. Там стоїть один підшипник, він широкорядний. Має ось таку таке опорне привідне колесо. Воно розмір колеса п'ять на п'ятдесят і на шістнадцять, як на УПС-очки. Також має такий флянець. Не кожний е, виробник ставить ці флянці. Також е, кріплення поводка йде на звичай, як звичайні сівалочки, СЗшки, на один болт. Товстий поводок. Штанга йде плоска, пружина п'ятерочка. Яке преимущество від інших агрегатів? Винт регулювання сошників. Він іде стальний, не чугунний, це раз. І ось так, як раніше на СЗшках робили ось ці вкладиші, вони в основному йдуть приварені. Тут вони з'ємні, є отака скоба, ви собі її розкрутили, якщо вони вийшли з ладу, поміняли і поставили і працюєте. Ось така трьохточна навіска є перекладина, є такі защолки для страховки пружинної. Перекладина, під'їхали, підділи, третю точку зверху зафіксували і працюєте. Ще можна ці сівалочки закомплектовувати окремо за додаткову плату. Замість пружинного загортача можна ставити прикатуючий каточок, а також по бажанню є можливість встановлювати або закріплювати на сівалку слідорозрихлювачі. Ось тут вони з'являться. Побачили ось такого плана. Сівалочки є по наявності. Дзвоніть, пишіть, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки. Обов'язково додивляйтесь відео до кінця і стаємо до праці.